Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і я бачу, що багато з вас тільки нещодавно почали грати в Стар Рейл. Тож варто зробити гайд про те, як збирати персонажів у цій грі, бо якщо ви до цього не грали в покрокові ігри, вам може бути складно. По-перше, що фармити з сетів? З планарок найвигіднішими зараз є третій та сьомий світи, бо там усі чотири сети досить універсальні. Якщо у вас взагалі нічого немає, найвигідніше буде фармити їх. Але я б радив все ж сьомий світ. З реліквій найвигідніший данж – це ХП та швидкість, бо саппортів вам теж треба одягати, а все добре заролене на крити може підійти на вашого ДД, і байдуже, що то нонсетка. А вже після того, як ваші саппорти будуть одягнуті, варто буде вирішити, якого ДД ви хочете одягати, і вже починати цільовий фарм сету саме для цього персонажа. Відносно статів, що кому збирати, замість того, щоб пояснювати, мені простіше показати ось цей сайт. Здебільшого вони все дуже добре роблять, тому можете сміливо на них орієнтуватися. Відкриваємо персонажів, обираємо потрібного, тицяємо Build and Teams, і тут ми бачимо спочатку порівняння сетів, далі порівняння планарок, далі мейн та сабстати, які нам потрібні, та які приблизно стати в нас мають бути на повністю прокачаному персонажі. Далі порівняння лайтконів, пріоритет прокачки та тіммейти. Тепер повертаємося до статів. Варто докладніше розповісти про швидкість. Якщо по-простому, то чим більше в нас швидкості, тим частіше ми ходимо, що в свою чергу може вплинути на купу факторів у команді. І поки в нас немає обмежень в кількості циклів, мати якесь конкретне значення швидкості важливо лише у випадку з трьома персонажами. Це Броня, Спаркл та Ханю, бо з ними є варіант взагалі не збирати швидкість на вашому мейн ДД і максимально інвестувати цю швидкість у вашого саппорта. Наприклад, Броня чи Спаркл з сто шістдесят швидкості чи Ханю з сто вісімдесят швидкості. Перші дві дівчинки підніматимуть вашого ДД в черзі, що технічно збільшуватиме швидкість ДД до швидкості Броні чи Спаркл. Ханю ж просто збільшуватиме швидкість нашого ДД на приблизно тридцять п'ять сорок п'ять одиниць. А враховуючи, що сама Ханю ходить досить часто, вона зможе підтримувати цей баф майже сто відсотків часу. Тепер кілька слів про такого модифікатора швидкості, як Аста. Вона дається нам безкоштовно і є досить сильним стартовим персонажем, поки нам ще не вистачає швидкості.
Аста бафує на швидкість усю команду та має легкодоступний тризірковий лайткон, який чудово їй підходить і дозволяє досить часто використовувати ульту. Поки ви не дійшли до складного контенту, зазвичай швидкість в межах від ста двадцяти до ста тридцяти чотирьох вам буде достатньою на усіх персонажах, тому просто намагайтеся усім дати капці на швидкість. Пріоритет у вас має бути такий: спочатку хілер, далі саппорти і останнім капці на швидкість отримує мейн ДД. Тепер переходимо до ендгейму, де це вже стає значно більш важливим. Спочатку про виживаність. Якщо поглянути на усіх моїх персонажів, то в середньому вони мають десь три тисячі хп та одну тисячу захисту. Це той бажаний мінімум, який хочеться мати на будь-якому персонажі, бо у такому ендгеймі, як забута зала, однією з умов отримання зірки є не втратити жодного персонажа, тому виживаність – це теж важливий параметр. А так як вдарити можуть будь-кого, то і збирати захисні стати бажано на кожному персонажі. Критові параметри на вашому ДД я б радив під усіма бафами намагатися отримати шанс крита близький до ста відсотків. Якщо подивитися на мою Клару, то можна побачити дисбаланс співвідношення критів. Але я це зробив спеціально, щоб зменшити вплив рандому на результат бою, бо від крита може залежати і додатковий хід, і навіть інколи ретрай, бо супротивник походив зайвий раз і когось вбив. Тому я завжди намагаюся, якщо це, звісно, можливо, збирати якнайбільше крит шансу. Зараз вийшла Спаркл, яка збалансувала мені Клару, додавши купу крит демеджу, але правило ста відсотків крит шансу для мене залишається незмінним. Тепер швидкість. В ендгеймі в нас обмежена кількість часу. Цей час ділиться на цикли. В залежності від швидкості персонаж здатен походити певну кількість разів за певну кількість циклів. Для простішого розуміння відкриємо оцю таблицю. Рахуватися цикли починають з другого, тому перший завжди буде нульовим. І цей нульовий цикл найдовший, його тривалість в півтора рази довше, ніж усі наступні. Якщо взяти забуту залу, то нам дається десять циклів на обидві частини, щоб здобути три зірки, плюс по одному нульовому циклу, і в сумі це буде дванадцять циклів. Але навіщо нам ця інформація? Якщо у персонажа сто тридцять чотири швидкості, Її зазвичай вважають мінімальною еталонною швидкістю, то на нульовому циклі ваш персонаж походить другий раз, на третьому циклі він зможе походити в шостий раз, а на шостому циклі в десятий раз. Для саппортів зазвичай ходити частіше важливіше, ніж мати якісь інші параметри, тому я раджу збирати так багато швидкості, як виходить, в межах від ста сорока до ста сімдесяти. Далі є сет на швидкість, який бафує дванадцять відсотків швидкості на один хід. У випадку, якщо персонаж використовує ульту кожні три ходи, то в середньому можна додавати до швидкості команди по три швидкості кожному. Це означає, що за наявності такого сету в команді можна дібрати кілька одиниць швидкості для вашого Д Д, якщо у вас немає для нього підходящих реліквій. Наприклад, якщо у вашого Д Д сто тридцять один швидкості, то такий сет у команді дотягне його швидкість до ста тридцяти чотирьох. Зазвичай це неважливо, але інколи така незначна річ може стати вирішальною для отримання додаткової зірки. В решті випадків дивіться рекомендовані стати для конкретного персонажа. Далі популярне питання, чи прокачувати персонажа чи конус до вісімдесятого рівня. Якщо це стосується головного Д Д, то і те і інше варто прокачувати до вісімдесятого рівня. Якщо це саппорт і ви вже досягли необхідних параметрів виживаності на сімдесятому рівні, можете лишати персонажа на цьому рівні. Я граю від початку та купую Battle Pass, тому в мене вже ціла купа вісімдесятих і персонажів і конусів, однак настільки вкладатися в кожного персонажа не є обов'язковим. Більшість персонажів можуть отримати рекомендовані стати вже на сімдесятому рівні. Єдине, що заради третьої пасивки бажано зробити піднесення, тобто відкрити прокачку до вісімдесятого рівня. З усього цього випливає, що реліквії, які, наприклад, мають такі стати, як відсотковий Х П чи деф, плюс швидкість, можуть стати чудовим вибором для вашого саппорта. Тобто не лише критові реліквії має сенс прокачувати. І останній параметр, про який я хочу сказати, це ефект рез. Він відповідає за спротив негативним ефектам, включно з контролем. Тому, як другорядний стат, він може підійти будь-якому саппорту, який вже зібрав достатню кількість інших параметрів. Саме тому для більшості саппортів сет на спротив ефектам є найкращим сетом. Це якщо не враховувати, що сет ще й дає десять крит демеджу усій команді. Загалом це усе, на мою думку, що необхідно знати, а далі вже все залежить від удачі та часу, який ви витратили на фарм. Дякую вам усім за підтримку та до нових зустрічей!